Доброго дня, друзі! Сьогодні буде незвичайний відеоогляд проектору XGIMI H6 PRO і по багатьом запитам спільноти часткове його порівняння з базовим XGIMI H6 Fixed Zoom і преміальним RS3. Одразу хочу наголосити, на мій особистий погляд, XGIMI H6 PRO – це найкращий вибір за свої кошти. Давайте почнемо з його основних фішок. Перше – це оптичний зум. Це дуже потрібна річ, якщо у вас велика відстань від екрану і ви бажаєте зменшити розмір останнього, не погіршуючи якість зображення, як це виходить з Digital Zoom. Він такий же самий, як і в XGIMI RS3, і, на жаль, відсутній в H6 Fixed Zoom. Друге, це неймовірно гарний, глибокий і просторовий звук. Він кращий, ніж в H6 Fixed Zoom, хоча там він теж гарний і такий же якісний, як і в RS3. Просторовий ефект кінотеатру, якщо він буде стояти позаду вас, гарантований. Третє – це Dolby Vision. Якщо порівнювати з HDR10, то це дійсно новий рівень. Він демонструє точніші градації відтінків у яскраво освітлених об'єктів, більш збалансовані та природні кольори на всьому кольоровому діапазоні, більш ефективне керування контрастністю, а також підвищену деталізацію внаслідок покращень в управлінні кольорами та світлом. Четверте, це система Dual Light. Це поєднання одного червоного лазера і люмінофорного колеса з трьома LED-діодами. Так, це вже не класична трьохлазерна система, яка має більшу контрастність, але вона має свої переваги у вигляді наявності пастельних кольорів, поєднаних з контрастністю лазеру та присутнім ефектом кінотеатру. Щодо порівняння, вона автентична у RS3 і відсутня у H6 Fixed Zoom. Тепер повернемося до нашого класичного огляду. Пакування виконано якісно, в стилі Apple, хоча незначний запах упаковки присутній. Щодо самого проектора, він виконаний з преміальних та приємних на дотик матеріалів, таких як метал спереду та по боках проектора, та якісний пластик на всіх інших частинах останнього.
Щодо габаритів самого проектора, вони складають 22,5 на 16 на 24,5. Це робить його зручним у пересуванні. Комплектація проектора складається з пульта, блока живлення та кабеля. Щодо пульта, то хочу наголосити, він має мінімалістичний стильний дизайн та виконаний з якісного металу, приємний на дотик та ергономічний. Має круту систему заміни батарейок. Шум від проектора становить 34 дБ, тобто він непомітний або майже непомітний і залежить виключно від виставленої яскравості. Звук проектора не глухий, насичений, глибокий, гучний та достатньо просторовий для того, щоб відчути ефект кінотеатра. Проектор має Harman/Kardon Audio та підтримує Dolby Audio DTS HD. Енерговитрати проектора середні і складають від 96 Вт до 136 Вт, в залежності від яскравості. Шаг споживання орієнтовно 4,4 Вт за одну позначку яскравості. Особливо цікаво, що чим більша яскравість, тим менше енерговитрати проектора. На моє переконання, це продиктовано роботою Dual Light системою. Чим менше яскравість, тим більше працює лазер, більша контрастність, більше енергоспоживання. Чим більша контрастність, тим менше або взагалі не працює лазер, менша контрастність, менше споживання електроенергії. Щодо перегляду відео, особисто мені приємно було дивитись проектор на 5 з 10 через наявність в мене ALR екрану. Щодо яскравості, перш за все хочу наголосити, вона виміряна в домашніх умовах і складає 2296 ANSI люмен проти заявлених більшістю 3840. Проте виробник ніколи не заявляв в ANSI люменах. Це, як вважає останній, застарілий стандарт для вимірювання лише білого кольору. Стосовно чіткості зображення, картинка 4К Pixel Shifting незрівнянно краще за Full HD, особливо коли ми кажемо за розмір екрана 100 та більше дюймів. І вона по чіткості зображення, на мій особистий погляд, однакова з RS3 та H6 Fixed Zoom. При цьому деякі продавці трошки спекулюють, кажучи, що Full HD нічим не гірше зображення від останнього, а технологія Pixel Shifting не дає кратного покращення. Повірте, це не так. Стосовно кольорової палітри, то вона дійсно вражає у порівнянні з минулими моделями XGIMI, в тому числі новим H6 Fixed Zoom. Кольори більш насичені, кольоровий спектр більш різноманітний, що підтверджується багатьма оглядами цього проектора.
Щодо порівняння з RS3, то вони по суті однакові, тому що мають однакову систему змішаного світла. Щодо контрастності, він менш контрастний за трьохлазерний проектор, наприклад, Vida C1S по темним сценам, проте кращий за цим показником, ніж A6 Fixed Zoom і однаковий з RS3. В цілому, по цьому показнику проектор знаходиться на достатньо високому рівні. Якщо говорити за функції проектора, то крім основних функцій, як налаштування яскравості проектора, коригування трапеції, автофокусу тощо, проектор має гарну калібровку кольору відповідно до вашої стіни, захист очей, круту автоматичну корекцію трапеції, адаптацію яскравості проектора відповідно до умов вашої кімнати, вище згадані оптичний зум, Dual Light, Dolby Vision та багато чого іншого. Підсумуємо. Основні плюси цього проектора – це рідна роздільна здатність 4К за допомогою Pixel Shifting, змішана система Dual Light, LED плюс лазер, оптичний зум, підтримка Dolby Vision, неймовірно гарна яскравість проектора, чудовий насичений гучний просторовий звук з ефектом справжнього домашнього кінотеатру, якісні матеріали виконання проектора та його відносно невеликі габарити. До основних мінусів проектора я б відніс менша контрастність у порівнянні з класичним трьохлазерним проектором. Загалом, це дійсно новий рівень технологій від компанії XGIMI. За відносно помірні кошти ви отримаєте по характеристикам проектор преміум класу RS3, який відрізняється від останнього лише чіпом та плюс-мінус 4% від загальної яскравості. Щодо поганих новин, з виходом RS10 Ultra по чуткам A6 Pro та RS3 зняті з виробництва, а нова базова модель, яка б дотягувала хоча б до приблизно цих характеристик по цій ціні, у XGIMI так і не з'явилась, що породило вакуум у цьому сегменті і подорожчання закупівельної ціні останнього в цілому. Сподіваюсь, вам це відео було цікавим. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, просувайте україномовний контент та заходьте на наш сайт і обирайте саме Tviy proector. До зустрічі!